Не знаю, як мене буде видно. Їду додому в своє місто привітати батька та сестру з днем народження. Перший раз в своєму житті вибрав вагон, який не в самому кінці поїзда при посадці і висадці, а от третій. До зустрічі. Темно.
Усім привіт! Слава поїхав додому, а я вирішив прикрасити ялинку. Пам'ятаю, що Славі не дуже це подобається, тому роблю це сам.
Так, іду на групу для підлітків. Знаходиться вона, зараз покажу, в парку. Парк залізничників. От, в колишній будівлі залізничного клубу. Колись був такий клуб, це було дуже модно всюди. Ну, там були клуби, це як місце, де зібратись можна. Тут свята проводились, наради, всякі такі штуки. От. Парк дуже оновився, став таким сучасним, хоча я пам'ятаю його ще таким. Тут Ленін був, чи Сталін, не пам'ятаю, тут ще стояла ця статуя. От. Зараз такий прям більш сучасний, зараз покажу. Так, отак виглядає парк. Локомотив тут. Дитяча зона, там лавочки. Тут всюди такі спортзона ось. Так, спортзона. Тут амфітеатр. Колись він був зруйнований, але все одно на ньому там проводилися всякі такі міні-концерти, літом особливо. Там з гітарою збиралися. Звісно, діти вже все помалювали. <laughs> Ой. От, такий маленький невеличкий парк. Оце, в принципі, все. Тут для волейбола. Там футбольне поле з воротами. Баскетбольного немає, так? Да? Баскетбольного немає. І все. Такий маленький залізничний парк. А ось ця будівля зараз за цим локомотивом, це і є цей ЖД-клуб. Зараз там залізничний клуб, да, ЖД неправильно сказати. Залізничний клуб. Всередині там вже громадська організація, дитяча молодіжна організація Лофт. От, ні, чи не підлітково. Забувся, де я працюю. Назву точно. Тут ось так виглядає. От. Зараз покажу, що трошки всередині. Що тут є. Такий вхід. От. А, Подільський молодіжний центр. О, як називається. Лофт. От. Все дуже по-стареньку. От такої. Тут проводилися нові роки. От. Така ще стара підлога. Сцена. Тут декілька таких залів. От. Це тільки один. І це тут така кухня. Все таке стареньке, все таке маленьке. От такі трошки ремонти треба робити. От, але за товщиною стін ця будівля може бути бомбосховищем навіть на землі. От. Тут у них ігрова зона, багато різних різноманітних ігор. Тут також трошки є. Дітки трошки малюють. Ну і це, собственно кажучи, все. Група успішно завершена. Завершена. <laughs> Завершена. От. Це було важкувато.
Взагалі якось так останні групи з підлітками, вони такі більш чутливі, емоційні. Ми <laughs> до цього йшли 8 місяців, щоб ділитися емоціями, що емоції це нормально, вчили їх, ну, типу, розрізняти, відчувати. Різні у нас були вправи. Сьогодні ми говорили про контакт, контакт з людьми, контактування, як контактувати, що відбувається під час контакту. Ну, я маю на увазі взагалі з будь-чим. Ой, да, це було важко, зараз іду на сімейне застілля. Ой. Да. Все, бажаю вам всім гарного, гарного вечора, дня, чи коли ви там це дивитесь. Світ черепах, така виставка. Ого, яка страшна. На коряги похожі.
Вон морда, вот хвост.
Це була черепаха Матата.
Де вона, каже, цей чоловічок мені каже, ось вона.
<laughs> Да, така велика. Да, прикольно. Це грифова черепаха. Бокошейні черепахи. Боже, які гарненькі оранжеві. Так, о, а це наші червоновухі черепахи.
Камеру таку. Made in Ukraine.
Так, це українські. О, це сухопутні, грецькі і вугільні приблизно. А це середньоазіатська черепаха. Щось вони трошки втомилися, втомилися, бідненькі. Ого! Яка велика! Дві великі черепахи. А це які? Боже, які гарні.
Не знаю, как ты поместили.
Так. Середньоазіатська і променева черепахи. Ага, ось ці з малюнками це променеві, а ось ці ззаді, котрі це середньоазіатські. Прикольно. Ой. Змієшия черепаха. Як так зробити, щоб вона повернулася? Не хочу її тривожити. Так. Чудова лісова черепаха. Чудова.
Ой, це теж собі дивись. Підняла.
Чудова лісова.
Обалдію теж. Чудово, як називається? Бразильська каймана.
Бразильська кайманова. Вона так голову висунула. Дихає. Ой, це маленькі змієшиї, напевно. Ну, які гарненькі, та ти що? Крошечні такі. Так, мулова черепаха скорпіонова. Ще відпочиває. Угу. Черепаха псевдогеографічна. Ага, там маленькі такі черепашки. Ого. Оце морда. Вона так заманює рибу. Тобто, можливо, вона зараз ним, ось, бачите, вона трошки ним пошевелила, наче хробачок шевелиться. І рибки запливають, і вона ними харчується. Вона може откусити руку. Дуже сильна челюсть. Ну, типу, сильно так хоп, хапає і все. Така здорова, прям на пів акваріуму. Ось такий акваріум і ось така черепаха. От. Тут якась маленька черепаха. Красновуха, напевно, наша. Ой, жаба водонос. Клас. Сидить у водичці. Китайський тріонікс. Трионікс. Такий дуже гарненький. Кілівата мускусна черепаха. Фельзума. Фельзума, ага. Боже, він прямо на склі сидить. Клас. Яка рептилія. <clears throat> Іспанський тритон. А, ось маленький. О, це теж якась жабка гарна.
Головне, немає водички. Гекон токі. Теж такий гарненький. Така черепашка. Ой, клас. Вуж. Вуж свиноносий. Ну, наче все. Ось, мені прям подобається ця черепаха.
Закрыла рот.
А чого?
Только что.
Да?
А, так медленно, знаешь, важно.
І тільки такі дві ноздрі над водою. Ну, видно, яка вода застояна. І це, звісно, умови, напевно, у них жахливі. І насправді я розстроєний, що таке до сих пір існує. Тому що, ну, черепахи, я думаю, могли би собі спокійно жити в своїх природних умовах. О, то не в маленьких акваріумах. І як їх перевозять. Це все дуже-дуже важливі питання. На жаль, цей бізнес існує і, напевно, буде дуже довго існувати. От. Шкода, звісно. Ось маленька кайманова. Ось там теж у неї такий хробачок. Да. На цьому репортаж закінчено. Правда, це все жахливо. Умови, в яких вони знаходяться, їм холодно, особливо цим великим черепахам. Ось цим. Тому не знаю прям.
Йоу. Всім привіт! Вийшов трошки на ганок для того, щоб подивитися, яка погода. Ну, дуже вітер, дуже сильний. Дивився новини, і там кажуть, що на трасі Одеса-Київ, здається, чи Одеса-Рені, там замети такі, машини попереверталися, тому будьте обережні сьогодні.
Така хуртовина починається.
А? А я йому розповідав, що у нас плюс в тому, що коли у нас тако снігом мете, то у нас плюсик плюс і все розтаяло. А у нього, коли так мете, то у нього там буде мінус 17. Да, і буде там собі цей розвлікатися. Поки у нас отак заметає. Прям вообще. Прочитав новину, що вперше в історії зафіксовано, що на Чорному морі чи у Чорному морі хвилі заввишки 10 метрів. Це вперше в історії дослідницьких цих всяких штук. От. І циклон нас захопив краєчком. От правда, краєчком. А весь шторм прямує на Крим. От. До Криму прямує і на Росію. Це трошки радує.
Все, я залишився без світла. Через таку негоду виробили світло у нас в інституті Таїрова. Ну, але правда, дуже мете і дуже таке обледеніння. Я навіть не знаю, чи повернуть нам сьогодні світло. А генератор я не можу завести, тому що це була відповідальність Слави, а він її так і не зремонтував, хоча пройшло вже жовтень, листопад, 2 місяці, 1,5 місяці. Ну, шкода. Ну, і я теж так якось пустив на самотік, це теж міг би цим зайнятися. Без світла. Але добре, що з опаленням, тому що у нас є такий блок живлення. У нас є акумулятор, який підживлює опалення, тому точно не замерзну. Але це не радує. Ой, я хочу, щоб ви подивилися, як за 3 години замело, і сніг продовжує йти, і все засипає. Ну, <laughs> насправді гарно. Сніжок такий, але він мокрий, бачите, як дерева і кущі. А ці хвойні, подивіться, як хвойні вони обліпилися цим снігом вологим і похилилися, але щоб не поламалися. Це буде ну, погано, недобре. Ой, побачимо, як далі буде. Я оце поприбирав трохи, поки було видно. Зараз вже потемніло, там такий буревій, там снігопад такий. Сижу, вмкнув ноут, дивлюсь якісь відео, поки вистачає живлення і зв'язку. А чим ви займаєтесь, коли немає світла?
Так. Такі буревії. Машини не йобнутись, щоб мене не збили. Така краса. Проводжали брата. Ой, боже, сніг. Той, який не міг. Ой, блядь. Зараз впущу. От, такий сніжочок. Проводжали брата. Іду в магазин. Мама попросила купити тут поруч. Для неї там Льона кондитер у мене робить усякі тортики. От. Їй треба якась штука. От. Такі у нас заметілі. Фу. Іти важко. <laughs> Так. Снігу вже намело вище, ніж лопатка. Ну, це косточка. Да. Ой. Така краса. От би на Новий рік так, щоб було. Така краса вообще. <laughs> Головне, щоб світло було. Ой. Да, бо у нас в місті немає світла. Сніг. Вітер в лице подув. От. Чучух, чучух. То які намело ці високі снігобиральна машина вже трошки прибирає. Вже не вбитися ще тут. Ой. От. До речі, я тоді, коли перший раз показував, я не показував одну із наших найбільших цих достопримечательностей. Це базар. Представте, що тут купа людей. От ото тако лотки стоять всюди, тут то, тако все повністю в лотках. Купа людей. Розфокус. Да, розфокус. О, сфокусувалися. І ти тако йдеш. Тут зазвичай з цієї сторони овочі, фрукти, цукерки. А позаду такі магазини, і тут продаються різні речі. От. Да. А тут зазвичай косметика отут продається. Типу всякі ейвони і всякі такі штуки. От. Тут павільйончики зазвичай з одежею, але перед ними, отак от, оцей, в цей ряд, тут машини не їздять, стоять всякі там всяку всячину продають. Це наливайка на базарі. Називається Мангал Райф. Не знаю, воно може бути видно, там ще якась буква, <laughs> можливо, є, але її не видно. А мій путь, да, моя дорога от до Аврори. Аврора! Ой.
Ой, я до вас добрався.
Да?
Ой, боже.
Что там? Сильно так метет?
Мені... А?
Метет очень сильно.
Там кошмар просто. Скажіть, будь ласка, мені треба кондитерські мішки. Покажете?
Все, спасибо вам.
Все, будьте здоровы, до свидания.
Трошки знімаю, бо не вірять, що у нас тут заметелі.
А, ну да. Это где-то с юга где-то?
Потяг затримався. Брат їхав на навчання. Угу, супер.
Вот кондитерские мешки, вот кондитерские мешки с этими насадками.
Ага, вже які приємні ціни.
Ну, тут надо все смотреть по ценам.
Добренько, дякую вам. О, тут є всяка така шерсть. Тоже зі всякими знижками. От. Трошечки нового року. Так, зараз треба мамі подзвонити, спитати. О, йоршик. Треба подзвонити мамі, спитати, що вона хоче. Ой, трошки одігріюсь. Покупочки. Цей, прийду додому. Боже, вся борода в снігові. Прийду додому, буду, може, покажу, що я взяв і по чому. Да. Покупки. Забери цукерки. Забери. Коротше, цукерок 3 штуки, всі бачили. Цю ще не можна показувати. Ці цукерки в Аврорі по... Ой, ці цукерки в Аврорі по... Ось. Давай фокусуйся. По 15 гривень, 45 гривень 3 штуки. Така кава старого Львова, вона мені подобається, вона смачна. Така кава 279 гривень. Такі сиропи до кави, до чаю, можливо, ну, напевно, краще до кави. Це ірландські віскі, 3 види було: лісовий горіх і солона карамель. Так, мотки пряжі. Вони мені сподобались ціною. Зараз скажу, скільки коштує моток. Моток коштує пряжа 35 гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять штук я купив, да. Кава старого Львова виходить 450 грамів меленої за 169 гривень. От, і вона правда смачна. Вона смачна і, ну, мені дуже подобається. Мамі треба були ось ці штуки. 100 штук 34 гривні і 20 штук теж по 34 гривні. І сумочка 9. Я повністю мокрий. <laughs> Геть була на бороді, аж тако наліплено було снігу. Ой, фу, провели брата. Ну все, наче все. До зустрічі. Це було пряме включення з міста Подільська.
Така негода, що Все замело. Все замело. Наше поселення заметено. Машини не їздять і добратися сюди неможливо. Кажуть, що запустили техніку по трасі для того, щоб її розчистити. Я так сьогодні нікуди не їхав. А загалом, за новинами, кажуть, що в Одесі деревопад, що таким сильним вітром позносило багато дерев, дерева попадали на лінії електромереж, і багато хто залишився без світла. Багато районів залишилося без світла. Ну і без світла сиджу я. Добре, що, <laughs> знаєте, це цікаво, тому що ми якраз прикрасили будинок, прикрасили різними гірляндами, які працюють від батарейок. І, власне, тому у нас в гостинній світло. Ну так, можна якось бачити щось. А я загалом сиджу під, знаєте, такою кулею, цією чарівною кулею. От, бачите, можна гадати. Тому таке освітлення, тому, можливо, мене не дуже добре видно, але я вирішив трошки записати. Я якраз сидів, листав пабліки, телеграм-канали, і мені якось стало сумно, тому що, знаєте, наші хлопці зі Збройних сил України, вони зараз, їх теж настигла негода, вона добралася до фронту, вони там мерзнуть. Я якраз в оголошеннях прочитав, що у нас в інституті Таїрова шукали швей, які би допомогли б на безкоштовній основі шити рукавиці для військових. От. Я прям так, я послухав і прям задумався, чи можливо взяти мені якусь частину пошити. 100 років не сидів за швейною машинкою, і навіть не знаю, чи вона справна, я можу перевірю і тоді цим займуся. А ще чим я займався? Я донатив на ЗСУ. Серце болить за тих хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті. Я і так їм дуже часто допомагаю, я доначу різним фондам, я волонтерю, я там допомагаю переселенцям. От, і мені завжди здається, цього мало. Якась є трошки таке переживання, що наче недостатньо роблю. Але нічого, негода минеться. Головне, щоб ніхто не загинув, ніхто не замерз, нікого не прибило десь із мирних людей. І щоб на фронті теж було тепло, щоб Наші захисники і захисниці могли знаходитися в безпеці. Ось таке коротеньке відео сьогодні ввечері.